Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні я на Солтановці. Приїхала я не лише для себе ловити рибу і відпочивати. Сьогодні у мене такий, знаєте, типу робочий виїзд. У мене сьогодні майстер-клас для лікарів, тому буду вчити їх ловити карася. Так що, дай Бог, всі научаться, всі наловляться, відпочинуть, і я з чистою совістю поїду у Францію, тому що вже завтра я виїжджаю. Але коли ви вже будете дивитися це відео, я вже буду в дорозі. Тож, вам приємного перегляду, нам хай клює. Поїхали! Розпаковка, як то кажуть. Свіженький опарик і опарик. А тут у мене черв'ячок. Опачки. Ось. Вранці забігла до Наташі на Бухару. Набрала свіжачка, бо у мене тут ось пацанчики вже давно катаються. Вже їм десь тижня три. Тепер дивіться, яка красота, а? Ну, пісня. До речі, для тих, хто переживає, що він не в Києві, а хоче якісну животину, Наташа робить доставку новою поштою. Тому залишаю вам її номер телефону і сміливо можу рекомендувати цю людину, тому що якість реально класна. Головне, зберігайте в холодильнику пінку опариша отак закритим на нижній полочці для овочів або у дверки. І воно може місяцями у вас там зберігатися. Так, у нас сьогодні стандартний набір для риболовлі. У нас буде база. Додамо ми сюди дрібного пелиця ще трішки і замішаємося на основі бустера опариш і додамо ще таку домішку опариш. Тобто це насправді перетертий опариш і залитий у банку. Тут просто він більшими шматками і більш густіше зроблено. Ну що, друзі, у нас перший почин і, як то кажуть, все настроїла мать і працюємо. Ну, класний, шикарний карась. На два опарика. Один червоний, один білий. Ну і відпускаємо. Юрій Батькович, правда, не дуже довольний, що я відпускаю.
Юрій Батькович плаче, и слюна тече в рот. Юрий Батькович уже приправляет его на сковородке.
Сльози в нього. Хотів його з'їсти, але я не дала цього.
Сладеньким.
Друзі, після карася великий клішнястий. До речі, це перший рік, що в мене вже третю рибалку поспіль клюють такі красені. І от зараз треба відвоювати у нього свій повідець. Ну, йому не дуже це подобається. У нас є екстрактор. І хоче він чи не хоче, ми його заберемо.
Так, ще й схватив мене. Пусти. Та пускай. Крепко держи.
Забирай себе домой, он мне не нужен.
Да? Тобі не надо?
Выкинь.
О. О, красота.
Выкинь его.
Ну все, хай йде додому. Це, як то кажуть, ніколи не пізно учиться. Бачите, сидять мої ученики, ловлять. Юля вже достала карася, слила карася, Люда слила карася і Рустем слив рака. Так що ми учимося підсікати. І Дімка у нас замерз тут трошки. Но рибка прокльовує. І це дуже хорошо. Того, що по водоймі поки якось грустненько. Ну, хто працює, той і ловить. Напроти у нас витягли коропа. А ми по карасиках. Все як завжди. Моя любима рибка. І, до речі, зверніть увагу, ми сьогодні на новій вимостці номер 3940. Тут просто глибше, ніж в тій стороні, де зазвичай я сиджу. Тому ми сьогодні обрали саме це місце. Ну, поки я довольна результатом. Розкормлюємо точку, і я думаю, ми отримаємо бажаний результат. У нас тут рак.
Да нет.
Подимай, подимай його, Рустем.
А я ее не вижу.
Зараз Юля тобі поможе.
Бідака.
А, ого, це ще більше, ніж у мене.
На що він нам?
Давай тягуємо.
Капец, надо с ним сфотографировать.
Опять такое?
Ого! Зараз ми вам покажемо, де раки зимують. Ого!
Сейчас откусит.
Це взагалі в муляки такий. Гляньте, який величезний. Клешненький. А грязний весь воно. В муляки.
Гуляйте.
Просто.
Давно живет, наверное.
Дуже старенький.
Уже мхом покрыл.
Ні, ну як можна не любити цю рибу, га? Ну ви погляньте. Тут все ідеально.
Пошарить.
Просто.
Не кидай.
Красавчик. І так, у мене тут новий житель.
А это ты поймал?
Боже, який він важкий, це капець. Ого. Ого. А ну, Юрчик, підсніми мене. Ну, дуже важкий. Ох, єсть. Муляки такий грязнющий.
Ну і откормлені вони тут. Ми пройшли так. О, є, гляньте. <laughs> Після карася сразу таке велике чудовисько. Ну, для любителів пива тут уже можна було наїстись і напитися.
Это мы. Это мы.
Це ви, ну не ваш сьогодні день.
Это мы, да.
<laughs> Раки пливуть додому. Насадочний стіл, як завжди, у мене дуже все просто і демократично. Прикормка, опарик, черв'ячок, ножниці і екстрактор. Тут у мене ще коробочки, поводошниці, рушничок і для зручності рукомийник. Ну і не забуваємо про докорм, який ми робимо лише однією рукою. Опа! Ляпота. Гляньте, які, а? Ждали, ждали і дождались. Оп, насадочки. Карасик, карасик. Перед цим рак такий величезний був, потім пауза. Ну, а після паузи, як завжди, приходить щось цікаве. І ось він. Цей цікавий мужчина. О, ляпота. Хочеться наловитися вже карася, бо потім 2 тижні без рибалок, лише прямі трансляції із Франції. Тож, як то кажуть, треба встигнути нализатися, поки є час. І от працюю над цим. Така взагалі кайфова рибалка. Я дуже люблю, коли так компанія можна зібратися і так комфортно всім спілкуватись, хоча зовсім різні професії, різний вік, але одне таке, знаєте, хобі, задоволення, риболовля. І от у нас тут і дівчата, і чоловіки вже мангал розпалили. Будемо жарити м'ясо, тому що що це за рибалка, якщо ніхто не поїв. Так що і рибу половили, і раків половили, і поїли, і повернемось додому щасливі і ситі. Ми ось з Людою в дуеті отработали карася.
Целого карася.
Да. Люда в мене на підсакі, ось, бачите, помогла.
Показываю.
Оп. Все серйозно у нас тут. <laughs> І такий красавчик. <laughs> Ми учимося, трудимося і получаємо результат. І раків теж.
Вообще результат получает Оля, а мы получаем удовольствие <laughs> от созерцания.
Ну, получається, у мене карасі, а у них раки. Ну, щось в цій системі пішло не так. Оце немає цього разу гринька. І всі жаби тут собі жирують. Сидять тихо, бачите, ніхто їх не тривожить. А дитина у мене вдома захворіла. Тож побажайте йому швидкого одужання, а жабам терпіння, бо в жовтні він по них повернеться. Така покльовка повільна була. Я подумала, що це карась. Але це жесть.
Обалдеть! <laughs> Це на сьогодні самий більший.
Капец какой.
Жесть! Такі клешні великі. Я в шокі. Мені вже сьогодні руки вони поцапали. А панцир геть такий м'який-м'який. Так, же зараз треба, щоб він мені...
Ну, чистенький.
Да, цей чистий, бо попередні такі були брудні. О! Все, я поняла. Рибалка — це дуже хорошо. Но коли є ж поїсти, це ще прекрасніше. Ні, так оп. Що можна придумати краще за такий вихідний, га? У мене варіантів немає. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Знаєте, для мене якось аж в голові трохи не вкладається про те, що я не буду рибачити 14 днів. Мінімум 14 днів. Для мене це якось аж дико, тому що цього сезону я реально активно виїжджаю на рибалки. У мене десь 2-3 рибалки на тиждень. Звичайно, прольотні теж є, не застрахована я від цього. Якби оце в банках була, ну, в банків, да, були страховки на безкльов'я, ну, я думаю, виторг би рибаки банку зробили б реально класний. Ну, на жаль, такого поки нема. Того буває і у мене, що воно не хоче нічого клювати. І я оце себе ловлю на думці, як оце пережить, коли я буду тільки дивитися, як всі ловлять, а я не буду ловити. Якось так аж грустненько, як то кажуть. Но, якщо чесно, я дуже переживаю за дівчат і максимально буду тримати за них кулаки, вболівати. І вам також цього бажаю і прошу, щоб ви їх підтримували. На каналі у мене будуть відоси, такі, знаєте, ітогові по дню уже змагань, плюс тренувань. Я взагалі хочу зробити такий як влог від початку подорожі і до повернення додому. Тому що я думаю, багатьом це буде цікаво побачити, як воно реально відбувається все із середини, да? Як воно все це готується, як працюється і обговорюється. Тому, якщо вам це теж цікаво, ставте якісь плюсики в коментарях, щоб я розуміла, наскільки це для вас актуально і чи взагалі хочете ви це бачити. Ну а я пішла вечерять.
У нас в Юрочки істерика трошки, тому що у нас поплавки дуже рядом. Там, ну, не сантиметр, ну сантиметр 10-20 було.
Сантиметр разница. Да. Миллиметр. Да.
І тільки у мене щось карась клює, а в них карась не клює. Причому пробувала на черв'яка закритий опариком, взагалі на черв'як не хоче сьогодні. А от два опарика і опа, єсть. А, зачетний карась. Як там в відео кажуть, наконець-то я дождався цього карася. Ура!
Я
На водоймі зараз упала вода, і раніше, наприклад, коли я ловила в два коліна підсакою, мені повністю цього вистачало. Але зараз, так як рівень нижчий, доводиться використовувати третю частину. І от що я хочу показати саме в цій підсаці. Вона з трьох частин складається, але коли мені треба довше, я просто відкручую. Бачите, тут така як шайба, вона закріплена. І телескопічно швидко видвинула, і в мене ручка стає довжиною 3,5 метра. І вже я можу на велику відстань, наприклад, я якби я сиділа, легко діставати свою рибу. Ну, а потім, якщо мені не потрібна така довжина, я собі знову закрутила, і у мене вже коротша ручка. Ну і потім уже вона складається так само. Вона просто сюди засунулась, відкрутилась голова і транспортується в такій довжині. Дуже зручно. Тому, друзі, нагадую, якщо вам щось цікаво, дивіться під відео, я залишаю там посилання на всі снасті, якими я використовую, і вони будуть вам корисними. Тому частенько забігайте в опис під відео. І, до речі, там також є, <laughs> тому що рибачили з Сергієм, а він мені каже, а я купив прикормку, а потім тільки до мене дійшло, що я нажав кнопку і побачив, що там є промокод і знижка 10%. Тому да, прикормка Кардинал, якщо купувати за промокодом Кубанська, у вас буде знижка 10%. Це для тих, хто не заглядає в опис під відео. Наша риболовля добігла кінця, будемо збиратись додому. Рибки половили, раків наловили. Боже, це в мене вперше така кількість раків була, як сьогодні ми її наловили. І реально дуже круто відпочили, поспілкувалися. Як то кажуть, знаєте, коли чим старше ти стаєш, тим ближче треба бути до лікарів. І от сьогодні я якраз і поспілкувалася з лікарями, з ортопедом, травматологом. Людочка мені лікує коліна. Рустемчик у нас флеболог, тобто в кого проблеми з венами, рекомендую цього лікаря. І Юлічка у нас теж лікар УЗД, яка дуже точно може перевірити і сказати, що там не так, або заспокоїти вас, що там все в порядку. Так що ось такий корисний виїзд.
Вперше у мене так, знаєте, що я з лікарями рибачила. І скажу так, мені сподобалось. Тому я думаю, в подальшому будуть теж такі виїзди з різними компаніями людей, які хочуть навчитися чогось в риболовлі, в поплавку саме. Да? Тому, якщо у вас теж, наприклад, там колективом потрібно вивести, показати, як правильно ловити, я на своїх снастях вивожу, все повністю показую. <laughs> Ну, як мені сьогодні сказав Юра: "Оля, ти страшна жінка". <laughs> Каже, я не знав, що дівчата так можуть вміти рибачити. Посміялися, поговорили, повечеряли, реально дуже круто провели час. Тож треба повертатись додому, готувати чемодан на Францію і видвигатись на чемпіонат світу з коропової ловлі серед жінок. Тож, з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!